Привіт! Сьогодні поговоримо про ситуацію, яка сколихнула волонтерів, військових і всіх, хто слідкує за новинами. Історія із Сергієм Стерненком, волонтерами і генералами. І, схоже, ця історія нарешті завершується перемогою патріотів над совковою системою. Нарешті, після тижня скандалів і гучних заяв, маємо перші хороші новини. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський зустрівся зі Стерненком та його однодумцями. Людьми, які відомі своєю принциповою позицією щодо підтримки армії і непохитною критикою тих, хто намагається перетягнути ЗСУ у совкові порядки. Разом зі Стерненком на цій важливій зустрічі були також відомий блогер і волонтер Лачен, засновниця благодійного фонду «Дігнітас» і правозахисниця Галан. Цей діалог став справжнім сигналом для всієї волонтерської спільноти. Їхня робота має вплив і їхня позиція не залишиться непочутою. Так що можемо відкорковувати наші пляшки шампанського, бо волонтери та патріоти, схоже, таки перемагають совок. Цікаво, що ця зустріч відбулася після гучного скандалу, який розпочався, ймовірно, з особистої спроби Сирського та Генштабу розібратися зі Стерненком через його відкриту критику на адресу військового керівництва. Саме ця критика, за словами волонтерів, стала ключовою причиною конфлікту. І тепер, після зустрічі, є надія, що ситуація нормалізується, а волонтери і армія зможуть ефективніше працювати разом для спільної мети. Стерненко, якого на фронті всі знають і цінують, відомий тим, що підтримує бійців необхідною технікою, медикаментами та засобами захисту. Чимало військових висловлювали свою підтримку Сергію в соцмережах. І це лише підтвердило, який великий вплив він має на допомогу фронту. Його робота – це не просто волонтерство, він став справжнім союзником для тих, хто воює. І сам Сергій поділився враженнями від зустрічі і надав таку цитату, яка стала своєрідним підсумком подій. Ось як він описав ситуацію.
Відбулась зустріч головнокомандувача ЗСУ з волонтерами та представниками громадянського суспільства. Мене також запросили. Приєднався, щоб особисто проговорити усі проблемні питання, які озвучую вже тривалий час. Вважаю правильним використовувати усі можливості, аби доносити прямо і як є проблеми військових, із якими працюємо. Доніс найбільш наболілі питання, як створення ефективного механізму зміни місця служби, переведення, потреба оцінки ефективності командирів для максимального збереження людей та структурно-організаційні питання. Окремо про подальший розвиток безпілотних систем, у тому числі для протиповітряної оборони. У нас в цьому є великі перспективи. Наша держава зараз у надзвичайно важкій ситуації, і ми маємо змінюватися та взаємодіяти, щоб вистояти. Змінимось або загинемо.
Тож зараз волонтери та військові святкують, адже їхній голос почули. І це може стати першим кроком до кращої взаємодії. Але що ж сталося насправді? Почалося все з того, що Сергій Стерненко на своєму стрімі різко висловлювався про деякі недоліки в роботі військового командування, зокрема про бюрократію та певні совкові підходи у Генштабі, які, на його думку, заважають нормальній співпраці з волонтерами. Сергій вже не вперше критикує командування, але саме цього разу його слова викликали неабиякий резонанс. Волонтерська спільнота підтримала Стерненка, оскільки багато хто з них стикався із труднощами через повільні рішення або брак ініціативи з боку керівництва. Але ж критика – це не напад, а лише нагадування про необхідність змін. І тут через кілька днів після критики Стерненка на адресу Генштабу йому раптово надіслали виклик до військкомату, наче це звичайний збіг. Але тут з'являються нюанси, бо повістку надіслали на стару адресу Стерненка, де він вже давно не живе. Хоча він ще в перший день дії нового закону про облік військовозобов'язаних оновив свої дані і вказав актуальну адресу проживання. Ну тобто повістку навмисно надіслали так, щоби сам Сергій її не отримав. Ну а так як він її не отримав і не прийшов по ній у ТЦК, Сергія оголосили у розшук за неявку, наче він свідомо її ігнорував. Все це виглядало, наче спроба тиску. Але головний прикол у тому, що у день, коли з'явилася інформація про розшук, Стерненко був у Міноборони. Оце, звісно, він обрав місце для переховування, чи не так? І ця деталь викликала, ще більше обурення у волонтерській спільноті. Виглядало так, наче хтось свідомо намагається виставити активіста в невигідному світлі або навіть залякати його. Але Бог би навіть із цим сюром. Просто головний треш криється у тому, хто повідомив про цю новину. А це був не якийсь офіційний орган, а проросійське видання «Страна.UA». Саме вони першими розповсюдили інформацію, де вказали місце проживання Стерненка, деталі про його повістку і фото. Ось саме через це суспільство і вибухнуло, бо «Страна.UA» відома своєю проросійською позицією. А після них цю інформацію підхопила і російська державна пропаганда Russia Today. Це означало одне: хтось з українських структур особисто свідомо злив дані одного з найдієвіших волонтерів російським медіа. Для волонтерської та патріотичної спільноти такий вчинок виглядав як атака на всіх, хто активно допомагає фронту. Сергій Стерненко є символом підтримки для багатьох військових, і його робота – це не просто постачання дронів чи амуніції. Його дрони виручали військових на передовій неодноразово, і самі бійці не раз висловлювали вдячність за його допомогу.
З нашого боку можемо сказати, що завдяки Сергію та його аудиторії ми отримували та отримуємо вагому кількість засобів ураження у вигляді FPV-дронів. Ці засоби допомагають нам надійно тримати оборону, кількісно та якісно знищувати ворога.
Власноруч держава не те, що не здатна закрити дану потребу, а, як ми бачимо, ще й перешкоджає діяльності видатних волонтерів. Станом на зараз бачимо тиск вищого військового керівництва на Сергія, який не виправданий абсолютно нічим. Висвітлення проблем всередині ЗСУ – єдиний шанс нарешті змінювати ситуацію на краще. Переслідування громадських діячів, які роблять великий внесок у сприяння війську воюючої країни – сюр. Як підрозділ вимагаємо негайного припинення тиску на Стерненка, підтримку його намагань у сфері розвитку різних типів БПЛА для нашої армії.
Ця ситуація сколихнула і волонтерів, які розцінюють такі публікації як пряму загрозу для життя активістів. Один із них зазначив, що, цитата, такі публікації фактично виставляють Сергія як мішень. Причому сам Стерненко нічого не казав про факт вручення повістки, а лише запитував, як же його особисті дані опинилися в росіян. Ну а в телеграмі Генштабу написали, що високо цінують внесок волонтерів, зокрема Сергія Стерненка, у боротьбі з російським агресором. Але захист вітчизни є конституційним обов'язком громадян України та наголосили, що рішення щодо мобілізації конкретних громадян є прерогативою ТЦК та СП. Багато хто з військових вважає, що те, що все сталося саме після критики Генштабу, це не просто випадковість, а навмисний трюк, щоби залякати не тільки Стерненка, але й інших активістів, які займаються волонтерською діяльністю.
Питання не в броні чи мобілізації. Питання, що це, вилазить перш за все через російські помилки страна ЮА. Значить, це спланована дискредитація, і точно розповсюдження даних відбулось не просто так. Я бачу чітку дискредитацію людей, які виступили із критикою системи.
В результаті громадський тиск лише посилився. Волонтери і військові вимагали від Генштабу пояснень, чому дані про повістку потрапили в російське медіа, чому з боку командування не було захисту для одного з найвідоміших українських волонтерів. Уся ця ситуація виглядала як спроба налякати тих, хто має свою думку і активно висловлює її. І зрештою командування таки відреагувало. Головнокомандувач ЗСУ Сирський організував зустріч зі Стерненком та іншими волонтерами, що стало важливим сигналом про підтримку. Це не просто жест, а демонстрація готовності армії слухати своїх союзників і працювати разом. Ну а що наразі зі справою про повістку, невідомо. Ані Стерненко, ані Сирський після зустрічі не коментували попередній конфлікт довкола повістки і звинувачування. Тому чекаємо результатів. А що ви думаєте про все це? Напишіть нам у коментарях. Ну а також перевірте вашу підписку та лайк. І побачимося в одному з попередніх або в наступному відео. Па-па!